Друзі, в Куп'янську відбулася одна з ключових подій на фронті, як мінімум в ці місяці. І є очевидна інформація, є офіційна інформація, а також в цьому відео буде неофіційна особисто від захисників Куп'янську. Я Орловський Віктор, ветеран війни, учасник бойових дій, бойовий медик. На сьогодні волонтер, мій підрозділ, в складі якого я був з першого дня повномасштабки і наскільки вистачило здоров'я, мій підрозділ тримає Куп'янськ. В складі Сил оборони, звичайно. Друзі, доки я готував вам відео, з'явилась взагалі для мене шок-новина. Зеленський приїхав в Куп'янськ. Ви чуєте? Не піздьош Путіна, а Зеленський в Куп'янську. Те місто, з якого він знімає, за 20 кілометрів від нього вже починає дуже сильно зжиматись. Там, де він знаходиться, туди взагалі доїжджають тільки найкращі. Послухайте. А потім далі те, що я готував.
Бажаю здоров'я. Сьогодні Куп'янський напрямок, наші воїни, які тут досягають результатів для України. Багато росіяни говорили про Куп'янськ. Ми бачимо, я привітав хлопців, дякую кожному підрозділу, всім, хто б'ється тут, всім, хто знищує окупанта. Сьогодні надзвичайно важливо досягати результатів на фронті, щоб Україна могла досягати результатів в дипломатії. Саме так це працює. Всі наші сильні позиції всередині країни, сильні позиції в розмові щодо закінчення війни. Дякую кожному воїну. Пишаюся вами, дякую всім нашим сухопутним військам. Сьогодні виключно ваш день. Дякую, хлопці, слава Україні!
І я прошу вас допомогти поширити це відео. Тут буде посил і росіянам, тут буде посил кожному з нас, і тут будуть слова вдячності тим, хто в ці дні в нашому підрозділі є такі хлопці. Віддали своє життя саме в Куп'янську, саме за те, щоб ми сьогодні змогли почути такі новини. І так, офіційна інформація. В результаті успішної операції Сил оборони було заблоковано противника у Куп'янську та зачищено всю північно-західну околицю міста, тобто навколишні села. Важка і довга операція триває, адже кацапські анклави ще є у центральній частині міста. Так, вони там позалазили, вони об'єднані, але вони без постачання, вони без логістики, вже не перший тиждень. Всі чекали цю новину, вона була зрозумілою, можна навіть так сказати, але не можна було її озвучувати до появи у офіційних джерелах. У мережі вже чимало кадрів, які підтверджують успішні дії Сил оборони України, тому ми публікуємо ті відомості. Ну, тобто я теж буду говорити виключно про те, про що можна казати. Чому я прошу допомогти в поширенні цього відео? А це про лайк, репост, коментар нашим захисникам. Сьогодні, до речі, день сухопутних військ, нашій піхоті. Саме піхотний підрозділ, в якому я служив, воював, саме піхотні підрозділи, яким ми з вами допомагаємо.
Поширення цього відео важливе для того, щоб якомога більше росіян в різних соцмережах, з різних джерел, різними шляхами почули правду, те, що вони і, можливо, хоча б на якийсь відсоток менше почали вірити телевізору, своїм головнокомандувачам, своєму диктатору. Це теж невеличка, але інформаційна перемога, якщо це відео залетить. І надважливе, що я хочу сказати, за офіційною інформацією, в оточенні знаходиться приблизно 200 представників армії гвалтівників та вбивць. Неофіційно їх там набагато більше, тому що вирахувати, скільки їх туди позаповзало в підвали, сидять в кустах, без їжі, без БК, без нічого. Вони вже, повторюсь, десь 2 тижні без логістики. Це невідомо. І єдиний шлях їх відступу з цього оточення через річку Оскіл, що практично неможливо, тому що небо контролюється нашими дронами, небо контролюється, небо і земля контролюються артою і засобами ураження, які тільки можна уявити. Вони своє отримали. За річкою їх чекають, і вони будуть пливти потім обратно або там і залишаться. Це теж інформація сотка, як то кажуть. Але чим більше росіян зрозуміють, що всі слова Путіна і Герасимова про взяття Куп'янську ще місяць тому є такою ж правдою, як багато іншої інформації про стратегічну перевагу, те, що зараз Трампу вливають в вуха. Це все виключно для створення картинки, для того, щоб долучати нових орків йти на убой, для того, щоб Трамп вірив в те, як і багато хто з Трампа оточення, в те, що Росія щось може. Завдяки нашим хлопцям, нашим захисникам, завдяки кожному, хто їх підтримує. Їх багато в числі тих, хто дивиться це відео. Я знаю, ви дуже добре мене чуєте. Я дякую вам за кожен донат, за кожні 10 гривень, за кожну тисячу гривень, за кожну дію з підтримки у поширенні відео. Нагадую, лайк, репост, коментар, обране. І, можливо, ця новина – це найкраще привітання для нас, цивільних. Нас, військові, вітають з Днем сухопутних військ, з Днем піхоти. Таким чином, будемо вважати це так.
Я прошу вас привітати їх теплими словами в коментарях і донатом на наступні збори. Це в першу чергу логістика. Є мрія зібрати на пікап, поки не починаю цей збір, але дивлячись на те, що у нас буде по залишкам на рахунках, можливо, це все вигорить і навіть до Нового року. Логістика – це найнеобхідніше. Як було, так і є. Тому що небо все одно, російська піхота знищена, а залишки її будуть знищені, але небо – це те, що контролюється обома сторонами в рівних, скажімо так, частях. Прошу вас, долучайтесь до зборів. Якщо ви в Тіктоці, в профілі є реквізити офіційної банки, офіційної волонтерської банки зборів на 101-шу окрему бригаду, 2-й батальйон. Також там є номер картки, це офіційний рахунок благодійного фонду у Приваті. Якщо ви бачите це відео в будь-якій іншій соцмережі, не можете знайти реквізити, просто в гуглі напишіть «позивний Орел». Першим в видачі буде сайт благодійного фонду, засновником якого я є. Там теж є реквізити. Долучайтесь. Ще раз хочу привітати всіх наших захисників з Днем піхоти, з Днем сухопутних військ, всі інші підрозділи, всі інші роди військ привітати з цією невеликою, страшною, надважкою перемогою, але дуже значною перемогою. І хлопцям, які віддали життя в Куп'янську за нас з вами, за нашу Україну, їм честь. І найкращим чином повагу до них ви можете виразити в підтримці тих, хто продовжує боротьбу безпосередньо напряму з ворогом. Друзі, війна триває, ми тримаємось, ми підтримка наших захисників, ми єдина країна, ми, українці, де б не знаходились. З Богом, друзі.